Покрокова інструкція, як почати ходити в спортзал і не закинути. Перший і найважливіший крок – знайдіть спортзал, в якому вам комфортно, і тренера, з яким вам приємно займатися. Це дві базові речі, і без тренера, повірте, вам буде дуже складно. Бо коли ви новачок, ви не знаєте, з чого почати, як користуватися тренажерами, що качає ту чи іншу м'язеву групу. А ще з'являється відчуття, що всі на вас тільки і дивляться, як ви все неправильно робите, тому це дуже некомфортно, незрозуміло і відбиває бажання ходити в спортзал. Звичайно, можна знайти якусь програму і в інтернеті, але не факт, що ви її будете правильно виконувати. І взагалі без тренера важко зрозуміти, які вправи для чого потрібні. Наприклад, часто здається, що якщо щось тягнеш руками, то значить качаєш руки, а насправді це можуть бути м'язи спини. Тому не жалійте грошей на тренера. Тренер має бути на першому місці. Це дуже серйозна мотивація продовжувати ходити в спортзал і не закинути цю хорошу ідею. Другий крок – займайтеся з тренером мінімум три місяці. Це час, щоб сформувати звичку. Ви вивчаєте техніку, звикаєте до навантаження, вчитеся не боятися залу. І коли ви зможете самі впевнено і грамотно тренуватися без супроводу, тоді переходьте до третього кроку. Третій крок – це перша самостійна фаза. Коли будете готові, купіть абонемент на місяць або на два і спробуйте тренуватись самостійно. Цей період вам покаже, що ви вже знаєте, а над чим ще потрібно працювати. Після цього знову повертайтеся до тренера на місяць, пропрацюйте слабкі місця, а потім знову тренуйтеся самостійно. І так чергуючи заняття з тренером місяць, самостійно, знов заняття з тренером, знов самостійно. Ось я, до речі, зараз на тій стадії, коли займаюся самостійно і маю вже тисячу питань до своєї тренерки, тому вже не можу дочекатися того моменту, коли піду в спортзал і буду займатися разом з нею. Ну і наостанок, розраховуйте на рік. Рік, щоб навчитися новій звичці, розібратися в спортзалі, відчути зміни й адаптуватися до нового способу життя. Бо спортзал – це новий ритм, нові звички, інше харчування і навіть інше життя.